Виробництво вмикає економіку. Форум із такою назвою провели в одному з індустріальних парків на Київщині. Захід зібрав понад 1000 учасників. Це українські виробники, представники уряду, інвестори та міжнародні партнери. Як розвивається наша промисловість та якими новинками можуть похизуватися вітчизняні компанії, розповість Єлизавета Яковлева.
Електроскутери з позначкою «Made in Ukraine» – тепер це вже не фантазія.
Ось, наприклад, ми виробляємо спортивну лінійку, вона використовується і в Збройних силах України, і лісниками України, і також використовується для доставки.
За словами Олександра, він керівник підприємства. За час повномасштабного вторгнення його виробництво стало вимірюватися сотнями скутерів. Майже всі деталі двоколісного вітчизняні.
Елементну базу ми, звісно, купуємо, це елементи, контролери, мотори. Решта виробляється в Україні, тобто батареї ми збираємо з елементів самі, рамні конструкції, корпуси, все виробляється в нас.
А ці чудернацькі апарати займаються різьбленням по металу та зварюванням. За своїм функціоналом, каже розробник, це устаткування може конкурувати на світовому ринку.
Ця машина, вона розкроює метал, вона дозволяє отримати точність до 10 мікрон на широкому форматі, на 3 до 1,5. Ви маєте можливість отримати будь-яку геометрію. Тобто можна отримати, на одному ж і тому ж верстаті можна виробляти як серійні вироби, так і якісь унікальні, єдиноразові, і при цьому економічний ефект буде повністю однаковим.
Роботизовані руки, машини, що нагадують собаки, вміють стрибати. І, звісно ж, безліч дронів для потреб військових. Усі ці вітчизняні розробки, які втілилися в життя, незважаючи на ворожі обстріли, зайвий раз доводять: Україна продовжує розвиватися, а отже, представляє інтерес для інвесторів.
Київщина за перший квартал отримала понад 5 тисяч нових суб'єктів підприємницької діяльності та 18 мільярдів коштів надходжень різних рівнів бюджету. Це є можливим завдяки взаємодії співпраці влади, бізнесу, інвесторів, громад, уряду, за що я дуже сильно вдячний.
За даними Міністерства цифрової трансформації, близько 97% дронів, які використовують наші військові на нулі та у відносному тилу, саме українського виробництва.
Взагалі, напевно, якщо ми говоримо про можливості в Україні, то найкраще, що ми можемо давати, це свободу нашим підприємцям. І от це добре спрацювало на дронах, тому що, по-перше, ми зробили одну з найбільших маржинальностей в світі, щоб компанії заробляли і реінвестували в R&D, в інновації і в розвиток. По-друге, ми дозволили інкорпоруватися в Дії Сіті, де податкова система в 4-5 разів менша, ніж звичайна податкова система.
Одна з опцій, що допомагають вітчизняним підприємствам рости і знаходити інвесторів, це створення ось таких індустріальних парків. Цей діє на Київщині.
Звісно, західні регіони – це Львівська область більше 20, Закарпатська більше 10, Ведеться робота на Волині, в Києві величезна кількість. Потрібен наступний крок, і ми сьогодні працюємо з Міністерством економіки для того, щоб наповнити ці індустріальні парки саме інвестором. Бізнес – це як маленьке дитя, він повинен з ним працювати, розвивати його, тому він буде сплачувати ще більше податків.
Урядовці наголошують, зараз наше виробництво наче постає з попелу, а після завершення війни Україна може без перебільшення стати світовою меккою технічних інновацій.
І враховуючи, що сьогодні війна є також технологічною, і наша перемога залежить в тому числі від кількості компаній і ефективності, які займаються розвитком технологічної зброї, то зараз якраз саме той момент.
Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.